Хаю-хай, з вами Marmelad Pie, і це знов якась гра із плеймаркета. Називається. Що трапилось? Так, ну я наче все полагодив. Так, ну, гра називається Army Bullet Run, якщо хтось захоче скачати. Так, тут треба нам збирати патрончики. Ну, це знов рубрика "Якісь ігри із інтернет", а точніше з плеймаркета. Так, у мене вже пульок 900 і 1200. 1200. Стоп. Це що, дві гри в одному? Я пам'ятаю. Що це за пістолет такий? Чи це дробовичок якийсь, чи що це? Що це за зброя взагалі чотирьохствольна? Що це за дичь? Ну, я так можу сказати. Далі. Так, швидкострільність. Стартовий рік і Fire Range. Це начебто дальність. Якийсь локатор. А, ну, стволи. Ну, ще раз вкачаю все. Наступний другий рівень. Так, довжина, довжина, довжина. Ширина. Ширина і ширина. Збираємо. Довжина, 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 ширина. І тут от такий от пістолетик. Це що, роздвоєння? Прикольно. Прикольно. Прикольно, роздвоєння. Роздвоєння це цікаво, цікаво, прикольно, прикольно, цікаво, цікаво. Так. Мульті. Та я не знаю, що це таке. Так. Лишилось 34 зірочки. Класно. Так, Fire Range і стартовий рік. Два рази аж вкачав, це дуже багато. І я там отримав якусь штучку. Ой. А що це за кнопочка? Ага, міст робить, зрозуміло. Так, ширина. Снайпер. Ти хто? Хто ти снайпер? Що ти снайпер? Як ти снайпер? Хедшотик. Ми не донатимо.
Прикольно. Ай. Так, карти. У нас є снайпер, командир, бластер, Ворхавк, я не знаю. Skyhunter, Anti-Air. Агент ще є. Джек Вік, Містер Імпосібл, Джейм Бонд. Ха! Прикольно. Так. Магазин, це нам не треба. Fire rate, це супер важливо. І мені там дали якісь кубики, все, кубики. Перетягуємо і робимо топовий кубик, який буде нам по логіці робити пульки чи що? Він нам пульки робить буде. Так, і ще ось цей сюди засунемо. Сюди. Все. Та ні, не треба подвоювати нічого. Все, хай роблять пульки. Та ні, не треба. Так, довжина, довжина і ще довжина. Так, беремо ширину, ширину і ще раз ширину. Не бачу сенсу брати червоні, вони нам тільки заважають. Так, нам дали якийсь дробовичок. Гармата. Що вона робить? Ага, стріляє. Непогано, непогано. Що за? Ні, рекламу ми не любимо. Так, ну що тут сказати? Там далі якась гвинтівка снайперська, начебто гвинторіз. Начебто. Та ні, не треба гармату. Гвинторіз — це гарна зброя. Так. Це я про реальне життя кажу. Все, граємо. І в нас тут ще є штучка X4. Ні, це нам не треба. Все. Змішуємо. Так. Шкода, одної ще немає. Так, плюс 4. Сюди засуну. А це сюди засуну. Все, готово. Ні, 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 не треба нам нічого подвоювати ні за яку рекламу. Ні. 43 патрончика вже у нас спочатку є. Це дуже добре.
Так, збираємо гроші. Майже всі не попали. <gasps> Скільки тут ширини? <coughs> У мене вже 1000. Oh my God. Oh my God, Поко. Все, подвоєння. Oh my God, Поко. Triple gun. Так, що це тут? Плюс 8. Ну, ми рекламу не поважаємо. Так. Все, ми валим, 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 валим. На геліку. Це точно не відсилка на щось. Це точно не натяк на щось. Навіть не подумайте. Так. Так, Fire Rate і стартовий рік. Солдат якийсь. Ой, довжина. А чому у нас не патрончики звичайні, а до дробовика патрони чомусь у нас? У нас чомусь патрони до дробовика. А, скільки ми витратили на патрончиків? Сумно. Чому ми так багато їх витратили? Так. Не дивись на нас. Понк. Ай, промазав. Все. Що? Я не хочу. Що це? Що це так дивно? Якась панда. Мені не треба панда. Так. Ні, вкачувати не буду. А зірочок в мене багато. Будуємо військову базу чек. Так, у нас тут є купа оцих от мелких. По одинички. 4. Так. Ні. Все, що у нас вийде? Та не треба! Все. У нас тут виходить якась штука. Це на 16. Ну, прикольно. І цю на 2 засунемо сюди. Все. Починаємо. Місія сьома, до речі. Тобто рівень. Та не треба. Чому тут так багато пропозицій за рекламу? Це трошечки дратує, знаєте. Угу. О, патрончики. А! А що це таке? А що це таке? Тип якийсь суперпатрончик? О, ні, Рокі. Так, швидкострільність. Во, о, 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 о. Імба. І, до речі, подаруночки валить. Це досить корисно. Воно дає одну червону штучку, яка тобі патрончики робить. Угу, так, все.
Все, робимо. Базу робимо. Так. Снайпера ще раз вкачуємо. Все. Так. О, ай, шкода, що це за рекламу. В мене немає реклами. Сумно. Ну ок. Жить можна. І одиничку сюди. Я сказав сюди. Все. Ох, подавайте патрони. Ні. А чому тут так багато? Так дорого. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так дорого нові ячейки відкриваються, щоб можна було більше цих фабрик ставити. Ну, як назвати ці кубики? От так кубиками і назву. Ні, роки. Ви думаєте, у вас вийде мене обмануть? Ні, не. У вас це не вийде зробити. Так у вас це точно не вийде мене обмануть. Клас. Я програв. О, командир відкрився. Хто це такий? Хто такий командир? Навіщо він існує? Так, ні. О, нові патрончики, нові патрончики. Такі, наче до гвинтівки снайперської. Патрончики. Oh my God, oh my God. Так, зібрала трошечки грошей. Так, на командира 80 патрончиків. Ну, не дуже багато. То, ага, все зрозуміло. Пуньк. Все. Двох чібриків переміг. І вже класно. За командира прикольно грати. Доробляємо базу. Скільки 300? Ви серйозно? Все, вкачуємо командира. І робимо патрончики. Патрончики, патрончики. Крафтим. Крафтові хлібці за тебе.
А що робить? Що, куди оцю ставить? Тільки сюди. А цю? Може, і сюди? А це сюди. А оцю куди на 8? Оцю на 8 куди? Якби її перевернуть можна було. Тут за рекламу є. Немає реклами. Клас. Я не знаю, куди подіть. Ну 8. Ех. А шкода. Не треба мені нічого, ніякі бусти за рекламу. Ми рекламу не любимо. І рекламу ми не поважаємо. Це факт. Напишіть в коментарях, хто теж не любить рекламу. Так. Напишіть в коментарях, хто теж, як і я, не любить рекламу. А чого? А чого так слабо? Десята місія. Я думав, буде покраще. Ну ок. Ідемо далі. А може, якщо прибрати 16? Я засуну його поки сюди. Робимо крафтові хлібці. Ось отак от. І отак от. Це сюди засунемо. А може, якщо прибрати 16? Ні, все-таки вигідніше буде. Отак поставити. Отак от. Все. Угу. Беремо мільярд довжини. Ширину теж беремо. Ширина теж корисна. Ширину краще візьму. Так, це теж довжина. Всякі ножички, молоточки. Не треба, не треба, не треба, не треба. Так, що у нас тут є? Якийсь самопал. Вау. Швидкострільність гарна. Так. Ну, проходимо непогано. Але рекорд не побив. Добре. Продовжуємо. Так, я копичу. Стоп. А де фабрика патрончиків? Я щось пропустив?
Все, командира заряджати буду. 80 патрончиків витратили. Поньк, поньк. Поньк, поньк. 80 патронів на трьох противників. Як круто нас скамлять! До речі, напишіть в коментарях, хто теж чекав літо. Хто теж чекав літо, пишіть в коментарях, це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже важливо. Це от прям супер максимально важливо. Без цього прям нікуди. Так, 32. 32 патрончика. І. О, цей вже краще. Цей вже краще по формі. Так. Все. Скільки патрончиків в мене? 63. Це багато. Так, мінус 30. 30 це. Забрати 30 це краще, ніж забрати 60 цілих. 60, 882 патрончика. Це ж дуже багато. О, скоро вже відкриється адекватний револьвер, а не всі ці самопали. Роздвоєння особистості. Ой! Я так сильно протупив. Капець. Ех, класно. Скільки тут коштує? 52? 50 тисяч. Ні. Все. Тепер ми отак поєднуємо. І в нас виходить на 4 і шльопаємо її сюди. Все. Нормально. Скільки патрончиків на початку вже? 66. Гарно. Мінус 200. А, це сумно. В мене забрали 200. Ні, я не зібрав. О, все. Звичайний револьвер відкрився. Це дуже добре. Що це? Я хочу на це збоку подивитися, може, впізнаю.
А так я не можу впізнати, що це. Це щось із ніжками. Ну, з підставкою щось. А хто це? Бластер. Хто такий цей бластер і що він із себе уявляє? Мені здається, зараз ми за цього бластера будемо грати. Замансили, забрали гроші. Так, ось о, бластер. Танк. В сенсі танк. Oh my God. Oh my God! Поко. Винесли. Винесли на смітник. Бластер жорсткий, бластер жорсткий. Жорсткий типок. Так, добудовуємо. І остання будівля. Майже закінчили будувати це містечко. І вкачаємо бластера. Все. Так. Так, і який це у нас рівень? 16-й. Отак от. І отак от. Все. Отак, як на мене, гарна ферма патрончиків. Так, 70 рівно. Так, що тут побільше буде? Так, якась башта. Вона забрала небагато патрончиків, тому, ну, ок, хай буде. Ну, типу, ну що. Так, наш револьвер. Заряджаємо в нього патрончики. І тепер це вже двохстволочка. Це добре. Угу. Так. Ну, все. Можна розслабитися і почекати, поки пройде це 16. Поки 16 місія сама себе проходить. Клас. Ми програли швидко. Ну, як швидко, в принципі. Так, в мене 15 тисяч є. Три патрончика. Робимо отак от. Отак от. І тепер куди це все діло подіть? Оцю от вісімку. Ну, от у вісімки дуже незручна форма. Я не знаю, куди її засовувати, цю вісімку. Ну, все. Будувати патрони нам не треба. Ми не любимо рекламу.
Ми рекламу не любимо. Все, ось і тут у нас є патрончики, можемо їх забрати. 30. Ну що таке 30? Так, чпоньк, чпоньк. Все. Шипи. Я мало зібрав, то можна було більше. Так, наша двохстволочка. І тепер це вже такий прокачаний револьвер. З двома барабанами, що також не буває. Ну, ок, хай буде. Ну, типу, добре. Так. Зараз у нас ми погано пройшли. Прям взагалі погано. 17 місія пройдена. І на цьому я пропоную закінчувати. Ну, тому що, ну, реально. <clears throat> Будемо закінчувати. З вами був я, Влад, а точніше Marmelad Pie. І всім пока-пока. Зустрінемося. Скоро. Надіюсь.